Так, всім привіт. Закінчили ми нашу роботу на проект спальні. Я багато нічого не хочу розказувати, бо фактично я майже весь процес виготовлення цієї спальні від початку до кінця я зняв, і кому там більш інтересно, цікаво, значить, зайди в мене на сторінку в Ютубі чи на Фейсбуці, подивишся. Так просто для загального його, що бачення, як воно вийшло, коли воно вже в зборі, патиноване і це. Бо десь які моменти були припущені. Значить, ящики дерев'яні, дно дерев'яне. Ну, я говорю, що характеристики, як ми виготовляли цю спальню, я практично зняв все. Ліжку тут, ну, патина, то є дуб патинований емаллю. Тумбочки наші класні. Дмитро, вставай, тумбочки сильні. Вставай, Дмитро. Отако. Бачите? Внук стоїть, навіть не вигинається. <laughs> Все класно. Добре, Міш, зніми цей. Зніми так загальний ще фон якось там і цей. Коротше, вийшло. Та вийшло як вийшло. Вийшло, у нас робота по-іншому не виходить. Так, ходи сюди, в спальню. Привезли ми клієнтові нашу спальню. Тут, напевно, вона буде і стояла, коли люди ремонти закінчать. Ну і фактично треба до неї докупити матрас. Ну та й, напевно, так якось то буде виглядало. Ну, викінчення зроблять ще цей. Ну, але отак, комод, Міш, зайди звідси. Комод, як воно. Ну, не знаю, чи той комод тут буде стояв, ми просто вигрузили, поставили. І, скажімо, є як є, а люди вже собі тут. Що, всім пока. Міш, може, це.